Усім доброго вечора. У мене, у мене завжди доброго ранку, а сьогодні доброго вечора.
Привіт.
Бо осьо чудо із чудес.
Це я?
При... Приїхало. Чудо із чудес.
Та не починай.
Зайчик наш любимий.
Та не починай.
Да. У мене не тільки Кеті зайчик, у мене ще й Маша зайчик. Такий зайчик, такий лежить, щось клацає, розповідає мені, як вона там класно живе в Києві.
Ні.
Да, я це не знімала, а треба було, бо там мені якась придурочна написала, росіянка. Как то Маша без света хорошо себя чувствует?
По-моєму, у мене все нормально зі світлом.
Я так їй написала, хто тобі сказав, що в неї щось зі світлом?
Все в мене там прекрасно.
Угу. Там станцію розбомбили.
Ну, плохо, але світло у нас є.
Да. Отак. Ну, і добре. Так, що у нас робить Віка? Відгадайте з трьох разів. До гадалки не ходи. Вона там креветки жарить. І запахи вже. А я салатик принесла. Принесла салатик я. Ось. Е, там все, короче. І яйця, і редиска, і огурчик, і куча-куча зелені, всякої, що тільки є. Але Віка не солила і не мішала, бо я знаю, що...
Давай, соли і мішай.
Та я посолю, то вам буде солоне. Я краще собі досолю.
Ну і що? Тоді рі...
От традиційні креветочки класнючі. Салатик вкуснючий. В салатик ложечку, Віка.
Там, там же ж є ложка.
І які... А, да, я, бачиш, я через этот самий не бачу.
Горілі гренки.
Е, а, нет, класні гріночки, класні. От мені дуже подобається, як такі, я прямо можу зразу з'їсти.
Гаряче.
М-м. Клас. А Маша не хоче до нас іти. Їй треба речення дописати. <laughs> Відкриття сезону. Усім привіт. А воно йде Чанчикова. <laughs> Десь там ззаду Костя. Ми тут уже столик накрили і чекаємо на шашлички на наші.
Привіт!
Привіт! Так, я йду вже дивитися на шашличок. Ось вже знімається. Боже, яка краса! Ай, у всіх слинка потекла. <laughs> Да, клас.
Ага.
Щас ще картошечку вкинемо.
Так, картошечка. Картопелька, дивіться, яка класна.
Блин, чуть-чуть.
Ай. От так трошечки розгрести і туди вкинуть. Ай, буде шашличок і картопелька. М-м, клас. Доброго ранку. Всем привіт. Так, і от Кек. Кеті ду- дуранули Кеті. Опа. Сем забирав вже сьогодні м'ячика. Так, <laughs> Кеті рррр, по дорозі, нет. Так, Кеті, шашликами не обдуриш, да? От як класно побігать, а то на шашлики, да? Сиди там коло вас. Да. Ми вчора тут шашлики жарили, вийшли на берег. Це кажу Кеті, отут, ото роздолье, а то сиди коло вас, ви там шашлики жарите, да? А вона нас закапує. Боже, стане коло стола і оце ж як починає копати, всі в піску. Ужас. Кеті <laughs> качає, а він ну хоч полежу поряд. Ото як ото ті, знаєш, два, два на городі. <laughs> Та, як так скоренько хотіла сказати, два працівника на городі, да? Чи два, два дачника. О. Один <laughs> копає, риє, другий <laughs> відпочиває. Це точно. Ага. Два види дачників. А ну, ще раз падай, давай, я вас сфоткаю. <laughs> Да. От так, от так. <laughs> Все, Кеті, втомилася, да? От так от, от так качать. Да? Ага. Може, м'ячика можна стирить? Ні? <laughs> Так, ну кажуть, на це можна дивитися вічно, да? От я вічно й дивлюся. <laughs> Ой, Боже, ну Мося ж ота, ну, ну. Такі пози. Щось побачив, да? Щось побачив. Щось ремінь сьогодні не видно.
О, дивіться, дощ. Ми вигулялися сьогодні зранку, сонечко, погода, ну ви ж бачили, та просто супер. І що далі? Дощ. Ну, як це в обід іти пісять? Яка різниця? <laughs> Все одно лапи мить. Вона сьогодні в останню хвилинку пригнула в воду, і я її привела додому мокру повністю. І Сем такий самий. Але ж тепло, бачите? Чоловіки в футболках. А змійка спить і навіть не підозрює, що там дощ іде. Усім привіт! Так, перш чим іти з Кеті гуляти, я вирішила трошечки дозаписати цього відосику. Ну, як ви бачили, ми були на шашликах, відкриття сезону, дуже-дуже-дуже все класно. Так, сьогодні дощ, збираюся на роботу, до речі, понеділок. Думаю, що вдягти. Точно не вдягну жовтенькі <laughs> сапожечки, тому що дощ на дворі і кожна плямочка на їх видна. Тому, що я там вдягнуся, буде в слідуючому влозі. До речі, друзі, я вам дуже-дуже дякую за коментарі. Як я вдягалася, <laughs> я насміялася сама. Ну, я дуже, я обожнюю читати коментарі. І хороші, і погані, і які б там тільки не було. В мене є такий постійний коментатор Тарас. А він мені пише не тільки коментарі під відео, а ще й в лічку там в інстаграмі. Там, знаєте. Так от коментар просто був. Я, я хвилин п'ятнадцять сміялася. Пише мені: Таня, ти вже вдягала на голову оту <laughs> ручку від відра? Тарас, це прямо для тебе. <laughs> Я вдягаю цю ручку від відра. Я подивилася, <clears throat> дійсно дуже схоже <laughs> на ручку від відра. Ну що, ну, хто як бачить? <clears throat> Да що ж таке? Я бачила це як окуляри. А він побачив, ну, як відро на голову.
Ой, і сміх, і гріх. Так, я вже нафарбувалася, вже збираюся на тренування. Ага, я вже казала, так, що я хотіла? А, так, є там такі в мене обговорювання в коментарях з приводу того, як я виглядаю. Дякую дуже, що ви гарно виглядаєте на всі сто. От, але ж не всі, може, знають, може, не всі розуміють ту ситуацію, в якій я зараз. Інколи, інколи посмішка навіть не щира, але ж я її тримаю. І завжди кажу, що нікому не потрібні тут соплі, жування і так далі. Життя продовжується. Але з приводу чоловіків, дівчата, хлопці, ну, не потрібно мені зараз писати і бажати. Я ще раз, ще раз повторюю, я не якась там пуританка, я не кажу, що в моєму житті вообще не може бути поряд навіть на дух чоловіка якогось чи те саме. В мене може бути, з'явитися друг, в мене може бути все завгодно, що може бути в житті. Але зараз, ну, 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 зовсім, зовсім не той час, щоб навіть про це думати. І вдягаюся я, і посміхаюся я, і мені дуже хочеться вдягатися, і подобатися, і насолоджувати цією природою, погодою. І я вам хочу сказати, що кожна жінка, в якому б вона там не була стані внутрішнє, зовнішнє хоче виглядати гарно. Все, що ми на собі малюємо, все, що ми на себе вдягаємо, це все ми робимо, перш за все, для себе, для свого внутрішнього самопочуття. І коли ми там, як скажемо, проходимо якісь випробування, у нас щось в житті не складається, може, найкращим виходом з цих всіх ситуацій життєвих буває саме от те, що ти не зациклюєшся в тому, щоб там закритися вдома, нікого не бачити, нікого, а навпаки. Виходити в люди, зустрічатися з друзями. Ти ж нічого не зміниш. Все, життя продовжується і треба жити.
Ну, я не знаю, мабуть, дуже багато з цього приводу я вже казала. Я, ну, я не уявляю собі в цій квартирі когось іншого. Боже збав. І ще, ну, це така делікатна тема між мною, між дітьми, у Саші син Філіп. І я хочу сказати, що все, що от... Ой, я не знаю навіть, як сказати, але тут його спадщина. Однозначно. І це не важливо, що там заповіт написаний на мене, там, чи дарственна, чи що. Ми були, Саша ж не завжди хворів, і ми дуже багато на цю тему розмовляли. І як зробити краще. Як, звісно, він хотів, щоб його син не залишився без спадщини, щоб мене не дьоргали, не чіпали. Тобто ми це все вирішували, і це все, ну це все між нами, розумієте? От я дуже чекаю, звісно, нашої перемоги. Я дуже чекаю того, що приїде Філіп. Я дуже чекаю. З жінкою тим паче. Я дивлюся всі їхні відео. Мені, ну, ну, в общем, це наше внутрішнє. Ой, не знаю, так хотіла щось розумне сказати. З розумного скажу. Дівчата, жінки, і чим більше вам років, <laughs> тим більше я хочу, щоб ви дивилися на мене і брали приклад. Життя продовжується. Ми живемо в цьому світі не для того, щоб нести сюди комусь негатив, горе, щоб хтось страждав рядом зі мною. Я хочу, щоб зі мною рядом посміхалися, щоб поряд людям було комфортно. Я розумію, що в якийсь момент, да, виплескуєш, потрібне співчуття, дуже потрібне. Але це не постійно повинно бути. Якщо людина зациклюється на тому, що постійно сидить, ниє і хоче співчуттів, нічого хорошого не буде. Ні для людини, ні для тих окружаючих, які на це все дивляться і це все, розумієте, це може просто набриднути. Скаже, та стільки ж вона буде нити. Я не буду нити. Все добре, життя продовжується.
Ах, у мене вже дівчата пишуть, я оце з вами розмовляю, а в мене там коментарі, я, я бачу в телефоні, до речі, що пишуть. Хто йде на тренування? Я йду, я йду, я йду. Наташка писала, я йду в прошлий раз, я йду і не прийшла. Я вже їй написала відповідь. Головне не передумати в останню хвилину. А взагалі зараз все класно. Весна, майже літо. Дівчата всі біжать на тренування, всі прибігають, бо всі вже дуже хочуть роздягатися, вдягати купальнички і гарно виглядати. І це, <clears throat> це важливо для кожної жінки. Отак. І я вже продумала, що я сьогодні буду вдягати. Бо взимку, знаєте, думаєш, ну що вдягати, коли зверху натягнула пуховичок або курточку, або там ще щось, все. І там я навіть інколи взагалі не вдягаюсь. Ну, як не вдягаюсь? Вдягаю прям лосіни, майку, те, в чому я буду тренуватися, зверху вдягла <laughs> пальто або там куртку, сапоги, все, прийшла, зняла, попригала, позаймалася, наділа, в машину пригнула і приїхала. Що вдягатися? А зараз хоч, от, от кому я показуюсь? Вийти з машини, сісти в машину. Приїхала на тренування, вийшла з машини, ну да, там дівчата побачили, як я зайшла, вийшла. Все. Так, щоб я десь там кудись ходила, десь там кудись на... Ні. Але ж, як мінімум тисяча моїх підписників подивиться, в чому я вдягнена і як я вдягнена. І напише мені коментарі. І я цьому дуже рада. Так. Все, побалакали, піду. Дощ, до речі, перестав іти. Сонечко вилазить. І ми зараз з Кеті бігом, бігом побіжимо, погуляємо. Лапи все одно грязні будуть, бо дощ таки прийшов. Але сьогодні такий дощ там по прогнозу, буде там прям дощ. Ой, а вчора якісь придурки, от другого слова я не можу сказати, як почали виставляти. В Москві сніг, там заноси, потім в Черкасах рано картоплю посадили, бо е, е, снігом замело, там десь щось замело. Ну що це за бред? Ну на що це люди роблять? От я не розумію. Ну на що це робити? Ну кожен дивиться в вікно і бачить, що за вікном. Ну, для кого це ви робите? Щоб десь росіяни подивилися, да? І сказали, а, їх там снігом занесло. А ми на їх подивилися, сказали, о, так їм і надо, їх снігом занесло. Чорті що.
Коротше, все тепло, все класно. А дощик потрібен. Чому? Тому що повинна вирости картопелька. <laughs> Ви бачили? Два типи дачників. Ото друга собачка, ото все ото на дачі, ото я. Бо я, як сказати, непригодна <laughs> для праці на городі. Хоча я, Боже, ви собі не уявляєте, я як трактор пахала на тих огородах з дитинства. Бо бабуся була в селі. І там було сорок соток городу. сорок соток. Ви уявляєте собі, що таке сорок соток? То картоплю сажаємо, то картоплю викапуємо, то жуків збираємо, то... Ой. Ні, потім я сказала, в моєму житті цього не буде. Картоплю я собі куплю. Хоча кожен повинен займатися своєю справою. Люди, які живуть дійсно і мають городи, мають сади, мають, і це все їм приносить, це їх праця. І за цю працю вони отримують гроші. Бо вони це все садять, вони це все вивозять на базари, продають і отримують вони за, ну, фермерські господарства, отак от. І це правильно. Бо людина працює, привозить, а така, що не працює, працює десь, іде купляє. Оце йде грошовий, ну як, правильний обмін. <laughs> Я такого щось не казала. В общем, якщо це приносить доход, то це потрібно. Якщо це задоволення, то це потрібно. А якщо людина себе насильно веде на той город, щоб зібрати там якесь відро тої картоплі, то це не потрібно. В магазин за картоплею. Все. Знову я наторохтіла тут. Відро на голові. Пішли гуляти. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.